Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Крайні дні канікул. Сонечко сьогодні нас порадувало, тому ми на пляжі в Крагерьо. Як завжди, природа чарівна. Водичка холодна.
Трошки холодна.
Водичка холодна, але мій моржик маленький іде плавати.
Треба мені дати трошки дати час у воді, щоб я тут привикнула. Окей. Я готова. Окей, спочатку я поплаваю туди, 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 туди. Знаєш, що спочатку я стрибну.
Ну дивися, акуратно.
Окей, то я буду тато супер акуратно.
Хмарки, хмарки прилетіли і обламали наш відпочинок. Погода чуть-чуть підпортилась, тому просто відпочиваємо, чекаємо, коли вигляне сонечко.